Дня.
Сьогодні Всесвітній день поезії.
Тож вітаємо вас у нашій затишній поетичній залі.
Запрошуємо на сцену ініціатора та господиню цього чудового дійства, члена Національної спілки письменників України, поетесу, прозаїка, автора поетичних книг, лауреата Обухівської літературно-мистецької премії Марії та Івана Гнипів, керівника гуртка «Пролісок» відділу позашкільної роботи Центру розвитку дітей та молоді Узинської міської ради Тетяну Іванівну Царенко.
Весняне диво, дивина, звучить натхнення, мов струна, милує око дивоцвіт, це поетичний рідний світ. У цьому всесвіті щомить в душі романтика звучить. Чарують музи Узина, весняне диво, дивина. Доброго дня, шановні добродії! Рада вітати вас на нашому святі. Наша зустріч – це своєрідний анонс творчості, це обмін думками, спілкування з талановитими, мудрими людьми. А головне, і я підкреслюю, що найголовніше, це презентація дитячих творів літературного гуртка «Пролісок». Юні таланти мають велику мрію, щоб їхня творчість розцвіла на сторінках альманаху «Пролісок». От повірте, що вони цього варті. Хочеться, аби в майбутньому стало доброю традицією запрошувати до нас на гостину відомих письменників.